Доброго ранку, любі малята! Вода – це безцінний дар природи. Вона найголовніша і найважливіша рідина на землі. Вода є в морях, озерах, в річках, болотах. Вода – це і дощ, і сніг, і град, і лід, і пара, і роса, і туман. Вода потрібна рослинам, тваринам та людям. Вода – рідний дім для тварин. Люди використовують воду кожен день для пиття, купання, прання, використання їжі. Хоча навколо нас дуже-дуже багато води, але питної води дуже мало. Тому, малята, бережіть воду. Малята, послухайте віршик. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею у нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водиці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.